Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Я знаю, я дізнаюсь». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєш мені ти, бажаю тобі я. Привіт, друже! Як ти думаєш, як людина може отримати знання? Людина використовує різні засоби. Можна відшукати потрібну інформацію у книгах або можна запитати у дорослих, а також можна спостерігати. Пропоную перевірити твою спостережливість. Порівняй лівий і правий малюнок. Які ти бачиш відмінності? Я бачу такі відмінності. Це різна кількість бджіл та квітів, а також наявність на правому малюнку зайчика. За цей рік ти багато чого навчився і дізнався. Пропоную тобі пограти в гру «Я знаю п'ять назв». Намагайся відповідати повним реченням. Я знаю п'ять назв квітів. Мак, волошка, підсніжник, конвалія, кульбаба. Я знаю п'ять назв свійських тварин. Коза, корова, кінь, кролик, вівця. Я знаю п'ять назв дерев. Дуб, клен, каштан, береза, тополя. Я знаю п'ять імен дівчаток. Катя, Єва, Карина, Софія, Людмила. Молодець! А чи знаєш ти, що деякі слова мають свій колір? Пропоную пограти в гру «Кольорові слова». Які предмети спадають тобі на думку, коли ти бачиш жовтий колір? Мені спадає на думку жовте сонечко, банан, кульбабки, бджілка та жовте курча. Які предмети спадають тобі на думку, коли ти бачиш зелений колір? Мені на думку спадає гусінь, яблуко, огірок, ялинка та зелена трава. Які предмети спадають тобі на думку, коли ти бачиш червоний колір?
Мені на думку відразу спадають ягідки калини, помідор, полуниця, перець та серце. Молодець, сподіваюсь, тобі подобається грати. Пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Взимку чистий сніг, а навесні брудний. Взимку дні холодні, а навесні теплі. На початку весни небо сіре, а тепер блакитне. На початку весни вітер холодний, а у травні теплий. Восени птахи відлітають, а навесні прилітають. Молодець! Пройдись по своїй квартирі або будинку і уважно все роздивись. Про що б ти хотів дізнатися? Що тобі не зрозуміло? Зі своїми запитаннями звернись до дорослих. І на завершення. Веселинка й Добрик стали розумнішими за рік. Вони вирішують логічні задачі. Спробуй і ти. Будь уважним, слухай та роби. Намалюй яблучка так, щоб зелених було більше, ніж червоних. Намалюй кубики так, щоб кольори не повторювались. Намалюй тільки маленькі грибочки. Намалюй мішечок, а біля нього п'ять цукерок. Успіхів тобі та до нових зустрічей!